Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дивимося з вами енергії жовтня для земних стихій. Розпочинаємо з Козерога. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, а також залишати коментарі. Отже, енергії Козерога жовтня. Що нас очікує, Козероги? Енергія дельфіна, кролика і канарки. Дивіться, яка краса. Дельфін говорить, що це є правдою. This and that are true. Що це є правдою, та що інакше є правдою. Тобто вам доведеться знаходити правду десь посередині. Можливо, відкривати для себе якісь нові знання, вчитися чомусь, да, бути в енергії учня, шукати цю правду для себе, вірити собі та своїй інтуїції. Дельфіни дуже розумні, дуже розумні. І вони довіряють собі. Вони можуть вчитися на чомусь новому, але вони довіряють собі, своїй інтуїції, своїм знанням. Енергія кролика, яка тут всередині у нас, це зараз lucky time, тобто час вдалий, вдалий час. Удача просто буде на вашій стороні. Вам треба цим користуватися. Енергія канарки, вона про те, що ви співаєте свою пісню. Тобто ви, можливо, нарешті вирішуєте робити те, що хочете ви. Вас тягне в ту сторону, куди, можливо, інші люди вам кажуть, та ну, та не треба, та що ти, та в тебе не вийде, та для цього треба це і це, і це, а в тебе цього нема. Але ви знаєте, що це ваше, да? Це ваша пісня, ви хочете цим займатися, ви хочете бути саме там з цією людиною в парі, або ви хочете займатися саме такою справою, і ніхто вас не буде вправі переконати в інакшому. Давайте ми прояснимо. О, дивіться, <laughs> шестірка мечів зразу пішла. Тобто це розпочати рух у новому для вас напрямку. Ви ще не знаєте, куди це приведе, але ви вже відчуваєте, що це ваш шлях.
Так, може бути подорож, зокрема, да? Не тільки метафорична, як подорож до себе, так і подорож фізична кудись. Так, як ці енергії будуть у Козерога програвати? Ось, дивіться, справедливість, туз жезлів і паж чаш. Тут ви займаєтесь, вочевидь, у вас з'являється багато енергії, ви займаєтесь своїм здоров'ям, своїм фізичним станом, своїм зовнішнім виглядом, стаєте красивіше, сильніше. По справедливості це питання пов'язані з отриманням дозволів, ліцензій, можливо, курси якісь будете проходити, отримаєте сертифікат. Дипломи, дозволи, візи, тобто все, що вартує в нас питання бюрократії, теж у вас іде в плюс. По пажу чаш вам можуть приходити якісь пропозиції, подарунки, знаки уваги. Ось, двійка мечів. Можете сумніватися, приймати вам їх чи ні. Або ж це ви будете, наприклад, вивчитися і будете пропонувати свої послуги, що теж непогано. Так. Що нам ще потрібно знати тут, козероги? Так, тут вам вдасться закрити питання фінансів. Якщо у вас були проблеми з фінансами, вам вдасться їх перекрити в жовтні. Ще я б вам порекомендувала від ваших друзів і колег тримати в таємниці, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, і загалом ваші моменти з фінансами. Тобто, навіть якщо ви дуже довіряєте цим людям, в жовтні варто все-таки промовчити. Так, козероги, козероги, що до вас тут іде в життя? Клас! Тут у вас стабілізуються питання, пов'язані з домом, ремонтом, зоною комфорту. Також можлива подорож кудись, або це хтось до вас спішить, лицар жезлів, та, така енергія спішить до вас, але ви тут будете задоволені зустрічю, задоволені ремонтом, наприклад, або задоволені покупкою приміщення, здачею в оренду і іншими моментами. Тобто тут це теж все проходить. Ось.
Відлюдник у нас про те, що у вас відкривається якесь третє око, мені хочеться сказати. Тобто ви краще себе чуєте, відчуваєте, ви ніби йдете нарешті своєю дорогою. І іноді для того, щоб іти своєю дорогою, доводиться відмовлятися від попутчиків, яким просто в іншу сторону. Да? Тобто ви можете себе відчувати іноді трохи самотньо, але ця самотність, вона вам не в мінус, вона навпаки вас... Хто? Хто пішов? Ось, туз мечів. Туз мечів – це про прояснення. Прояснити, вияснити, отримати документи, отримати дозвіл, вирішити раз і назавжди якесь питання. Тобто тут для вас все проясниться нарешті. Це дуже круто і, козироги, нехай все так і буде, нехай у вас будуть ці енергії по максимуму проявлятися, да, енергії удачі, правди і вашої справжності. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.